Доброго ранку, будьте благословені, друзі. Чи може Бог зцілити від раку? Знаєте, в нашій церкві місії Слово Боже є Тетяна, ось сестра в Ісусі Христі. І вісімнадцять років тому у неї в житті був рак. Ось, тобто її клали на е, операцію, е, хіміотерапію збирались робити. Ось, але вона <laughs> поїхала на зібрання церкви в Одесі, за неї помолилися, і Бог зцілив її від раку. Ось, тобто поступово вона ще завагітніла, і поступово е, під час вагітності говорили, що буде більше ракових клітин, але Бог повністю зцілив. Ось, і в нашого пастора теж е, був рак, але теж Бог зцілив більше двадцяти років тому, двадцяти п'яти років. Ось, а в неї вісімнадцять років тому, і дитина народилася і здорова, і вже майже доросла.